Вітаю! Я Андрій Дромов, професійний шеф-кухар. Я люблю смачну їжу і готую легкі та цікаві страви. Зараз я поділюся з вами рецептом овочевого супу пюре. Для його приготування нам будуть потрібні тільки найпростіші продукти та близько тридцяти хвилин часу. Для приготування нашого кулінарного шедевру нам знадобляться картопля, морква, цибуля, яйця, коріння селери, зелень та плавлений сир «Шостка». Картоплю, цибулю та моркву нарізаємо невеличкими шматочками. Також дрібно нарізаємо коріння селери. Нарізані овочі занурюємо у кастрюлю з киплячою водою та варимо до готовності. Воду не зливаємо. Натираємо плавлений сир російський «Шостка». Як бачимо, сир дуже добре натирається і зовсім не липне до тертки. Додаємо натертий сир до овочів. Плавлений сир «Шостка» швидко тане у бульйоні та надає супу кремової текстури і вершкового смаку. Додаємо сіль та перець. Все ретельно перемішуємо та подрібнюємо блендером до однорідності. Ось і все. Легкий овочевий суп готовий. Розливаємо його у тарілки. Прикрашаємо зеленню та подаємо з половинкою відвареного куриного яйця. Завдяки додаванню плавленого сиру «Шостка» цей простий у приготуванні овочевий суп-пюре стає більш поживним та набуває кремової текстури. Смачного! Створюйте власні кулінарні шедеври разом із «Шостка».